Жителі міста Наджаф, що в центрі Іраку, потерпають від нестачі чистої питної води. Як показали проби, більшість природних джерел забруднені стічними водами і містять важкі метали, які можуть спричинити захворювання.
بس قامت الزبايل شغلات.
Цей місцевий житель стоїть біля струмків, що течуть через купи сміття. Він каже, що відходи забруднюють воду вже кілька років, а влада нічого не робить.
الأمراض صارت منين؟
Більшість хвороб спричинені цими стоками.
من وراء هاي المجاري.
Вони не нові, вони існують 4-6 років.
هاي المجاري صار مو يعني اليوم أو يومين، هاي صار حوالي 4 سنين أو 5 سنين أو 6 سنين.
Навіть тварини хворіють. Берег річки чистий, але відходи скидають у річку Куфа.
حتى الحيوانات تمرضت.
Екологи кажуть, що понад 40 каналізаційних станцій, що стоять обабіч річки, скидають багато відходів, що містять жири, важкі метали та шкідливі елементи. Також у воді виявили небезпечну концентрацію свинцю, кадмію, цинку, заліза та міді.
عندما أخذ عينات هذه وتحليلها ميكروبيولوجيا وجود أعداد كبيرة من وعلى رأسها بكتيريا القولون.
Проби води відправили на мікробіологічний аналіз. У них виявили багато бактерій, приміром, кишкову паличку. У деяких знайшли навіть паличку холери.
До того ж, на всіх полях використовують стічні води, бо вони сприяють збільшенню вегетативного росту.
على عناصر ثقيلة معدنية، إضافة إلى البكتيريا والفطريات التي سوف النباتات، سواء كانت نباتات ورقية أو النباتات اللي هي الطماطم، الخيار، الباذنجان.
Але вони також містять важкі метали, бактерії та грибки. Коли ви споживаєте ці рослини, зелень або такі рослини, як помідори, огірки, баклажани, ці метали потрапляють в організм і спричиняють багато захворювань.
Люди змушені купувати воду, щоб пити та готувати їжу. У місті працюють водоочисні станції, але кардинально змінити ситуацію вони поки що не змогли.